Привіт, дівчата! Хочу вам показати сьогодні, як я роблю масаж роликом, як я відновлювала своє тіло після народження донечки, приводила шкіру в форму, бо все було таке шарпей-шарпей. Ну, є ще куди працювати, але вже набагато краще, ніж було. І використовувала я ось таку штуку, такий роликовий масажер, який, якщо на постійній, не на постійній основі, а якщо приділяти хоча б місяць кожен день, після народження я робила кожен день. Кожен день у душі, зранку я приймала душ, ввечері я приймала душ і робила цей роликовий масаж. У бані також можна його робити. Він, коли ви у бані, він розслабляє м'язи. Не так працює на шкіру, на підтяжку шкіри, як більше на розслаблення м'язів. Тобто, коли ви пройшлися віником, можна за наступним заходом пройтися роликом, і ролик розслабить глибше м'язи, чим віник. Але заміняти не треба. Спочатку віником ви проходитесь, а потім роликом. Почнемо. Починаємо ми також із ніг. Розслабляємо ось тут. Я беру ось так от і пішла. Ось. Там, де більше всього м'язів, ось тут ми також проходимо так м'ягенько. Ой, боже, як добре. Одним роликом. Скрипить, правда, але <laughs> його не змажеш.
Ось так. Далі ми проходимо, можна стоя. Ось так, бачите, аж е, нога, головне, щоб була розслаблена. Ну, от прям розслаблена. Щоб глибоко-глибоко пройтися по м'язах. Ось тут добре пропрацьовуємо. Ось так. Біля коліна. Ось тут ми добре також пропрацьовуємо м'язи. А, інтенсивно робити прям так сильно не треба, бо залишає синяки. Тому обережно. Ягодичну зону проходимо прям, от на ягодичній зоні можна прям роликом глубже пропрацьовувати. Кстати, з целюлітом тоже офігенно работає. От так, бачите, яка червоненька. Проходимо тепер цю ножку. Знову ж проходимо тут. Так м'якенько, повільно. Любимо своє тіло.
Там, де відчуваємо е, якісь, е, якусь скутість у м'язах, е, приділяємо більше уваги цьому місцю. Ось так. Цю частинку проходимо. Ножку ми розслабляємо, щоб нога була е, не напружена, щоб м'язи були розслаблені. Тобто на одній нозі ми сидячи так не зробиш, не пропрацюєш. А от стоячи, коли ножка так висить, ми можемо пропрацювати добре. Вона розслаблена, можемо пропрацювати глибше. Бачите, як зразу кровоток налаштовується, гіперемія йде. Коли ви у бані, воно набагато швидше це все происходить, але у бані якби це все м'якше, м'язи швидше розслабляються, тобто ви ж пройшлися віником, ви зробили скрабування щітками. Щітки, кстати, працюють із шкірою, стирають отмершу кожу. Ось, ролик працює глибше з м'язами. Тому в ідеалі, коли ви це все поступово, нікуди не спіша, робите по етапами. Тобто зайшли, розпарилися, потім А, ну, тіло ваше при, привикло, е, освоїлося. Далі е, ви наступним заходом пройшли віником, розслабили ваше тіло, пройшли по м'язам. Далі пройшли щітками, запустили вашу лімфосистему, зняли отміршу кожу, також розслабили, пройшлися роликом, м'язи е, глибше розслабили. Потім е, зробили скрабування сіллю. Е, також, виходить, і працюємо із шкірою, і працюємо на ментальному рівні, на енергетичному. Сіль е, змиває все, все погане з організму. Ось. А, і таким от уже заключаючим моментом ми проходимо медом. Медом також можна працювати, е, можна працювати медом як наповнення організму, е, можна працювати як е, е, робота із е, шкірою, тобто в антицелюлітному. Тут е, з якої точки зору, що вам потрібно. Ось, ножки ми пройшли. Так, тут ми отак проходимо ягоди, ягодичну зону. Ось так. Ось, ножки зробили. Далі руки. Руки ми також проходимо обережно все. Одним роликом е, зап'ястя. Можна так легенько промасірувати.